Пані Марія придбала десяток яєць. Жінка каже, що зовсім недавно купувала таку ж кількість, щонайбільше за сорок гривень. Тепер же віддала за них близько шістдесяти.
Це вже взагалі капець. Це вже їсти не можна, тільки хіба там треба чекати, коли якийсь блінчик, вареник.
А от пані Валентина пройшла повз ядку. Каже, ціни на яйця зараз дуже кусаються, тож купує їх значно рідше.
Вже дивишся, купляти чи не купляти. О, це ж нереальна ціна на яйця. О, ми кругом експортуємо і кажуть, що нема дефіциту, а ціни такі незрозуміло.
Продавці підтверджують, за останній місяць ціна на яйця зросла щонайменше вдвічі. Тепер їхня вартість стартує від півсотні гривень. Традиційно найдорожчі – фермерські.
Ціни були по двадцять, двадцять сім, двадцять дев'ять гривень. Е, Протягом цього місяця ціни виросли до шістдесяти гривень.
І хоча й попит на яйця не зменшився, та замість лотка чи десятка тепер люди купують по декілька штук.
Звісно, менше, ну потрошки так, по чуть-чуть беру. По чуть-чуть, по п'ять, по десять. Тако потрошки. Ну, не, не беруть так, звісно.
Мені дуже шкода бабушок, які приходять і не завжди мають можливість купити собі навіть десяток.
Однією з причин здорожчання експерти називають холодну пору року. У цей час зменшується кількість сільськогосподарської продукції, натомість зростає попит на промислові яйця, з якими теж не все гладко. За останні роки в Україні поменшало птахофабрик, ще частина призупинила свою роботу через війну.
За рахунок того, що підприємства не могли а, заробити кошти, да, не могли вчасно оновити своє поголів'я, а, ми втратили, крім того, що є підприємства на окупованих територіях, ми ще втратили е, виробництво по тим фабрикам, які були на е, тих територіях, які не зазнали військових дій.
Та панікувати не варто. Ціну вже зараз намагаються стабілізувати за рахунок збільшення виробництва, тож у листопаді вартість має дещо впасти. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.